Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
Понад 200 тисяч жителів Нікопольського району Дніпропетровщини без централізованого водопостачання. Це мешканці восьми громад, які брали воду з Каховського водосховища. Аби забезпечити людей водою, її везуть у район залізницею, автовозами та використовують запаси із місцевих водоканалів. У Марганці, зокрема, міська влада організувала 27 точок видачі питної води. На людину можна взяти не більше 20 літрів. Про життя без води Софія Богуцька докладніше.
Шостого трошки ото остатки були і все.
Ще була, ми чуть-чуть до обід, до 9, по-моєму, у нас і вже все. Казали, запасайтеся, а що ми запасайтеся?
Ну, надвечір ще стікала вода, ще ми сьомого ще були.
Ну, у каструльку набрали і все.
Пані Ніна мешкає у передмісті Марганця. Розповідає, як окупанти враз позбавили її з родиною найціннішого блага. Вже кілька днів жінка щодня ходить по воду до організованої точки видачі.
Привозять, і ми беремо по 20 літрів на людину. Нам дають. Ну, це 120, нас шестеро, троє внуків. Я тіліпаю. А що? Ну що тут такого? Ось відеречко взяла, оце той, і все. А що тут такого? Ось недалеко нам возять бочка.
Ну, нам недалеко тут рядышком ось водичку привозять.
Пан Володимир уже вдруге нині біля організованої колонки. Каже, приїхав по воду для сусідки. Чоловік не тутешній. Рік тому з великою родиною переїхав до Марганецької громади з Лимана, що на Донеччині. Тікали від обстрілів і не втекли, бо Марганець теж став зоною бойових дій.
Ми там привикли, там бахають над нами, прям пролітають. От. А ми на городі виїжджали бігом, бігом, тому що рвалося і там, і там, і там вокруг. Не змогли взяти нічого такого. От що на мене, то і позбирали бутилки усі, що у нас були. Ну, викручуємося.
До таких точок на 1,5 тонни воду підвозять 4 рази на день. Пан Юрій везе її з марганецьких очисних систем. Працює уже кілька днів поспіль.
Це ж та, що йде в нас і в трубах по городу. Ця вода добра. З 8 до 20 години возимо. По дві точки я возю, на дві точки. У мене бочка 3 куба, а ці точка, яку привозимо, 1,5 куба.
У самому Марганці облаштували й більші ємності. 82-річна Лідія Іванівна мешкає сама. По воду прийшла із кравчучкою, повною пляшок. Каже, необхідний запас 20 літрів вестиме самотужки.
Та перший раз я сюди приїхала вообще, бо не було і копійки, ні каплі води. На второму етажі одна.
І оце самі будете тягнути?
Ну, а що делать, детка?
Ні пить, ні нічого немає. І в туалет, і постирати, і все, все ж треба. Без води ні сюди, ні туди.
А пані Галині нині разом з гуманітарною допомогою пощастило отримати і 6 літрів бутильованої води. Її одноразово видають другий день поспіль.
В собственном доме. Да. А воды надо. Плохо без воды. Не хватает воды. А эту воду мы не только пить и кушать варим. У меня еще хозяйство. Утки, куры много, нам не хватает.
Централізована подача води у Марганецькій громаді фактично припинилася вже 8 червня, як рівень Каховського водосховища опустився нижче точки забору. Наслідки обміління Каховського водосховища вражають. Це один із водозаборів у Нікопольському районі. Ці труби ще донедавна були повністю сховані під водою, а тепер на мілинах подекуди видно стовбури дерев. Це залишки затоплених майже 70 років тому дніпровських плавнів. Мер Марганця каже, вода опустилася нижче 9 метрів. Забір же припинився вже на позначці 12,5. Найближчі кілька місяців громада виживатиме тільки на підвізній воді.
Дуже тяжко нам в таку хвилину знайти ємкостя. Ємкостя зараз установлені від 1,5 тонни до 10. І планується ще біля 100. Ну, пункти розбору будуть десь 60.
Воду нині беруть із запасів місцевого водоканалу, плюс везуть залізничними та автоцистернами. Поки що вона тільки питна. На рівні ж центральної влади нині розробили проєкт централізованого водопостачання в обхід обмілілої Каховки.
Є проєкт нашого Кабміна, затверджений нашим президентом. Це Запорожжя, Марганець, Нікополь, буде йти водовод. Також ми плануємо пробурити 24 скважини. Одна вже буриться у міській лікарні, вже закінчують роботи.
Крім того, без води залишилися 5 лікарень у Нікопольському районі. Нині їхніх пацієнтів зі стаціонарів перевозять до інших медзакладів області. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.